Привіт, привіт! п'ятнадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік. Приїхали покрутити того жовтого звіра. Пора сою молотити, правда, сьогодні тільки такий сонячний гарний день. Ще болото кругом. Ну, вчора, ой, то есть завтра, вже он колега казав, що завтра... <laughs> Про що ти думаєш? Треба думати про защиту чого? Завтра будемо молотити сою вже людям. От. Ну, у нас купа сюрпризів, знаєте, то якийсь болтик зірвався, той не відкручується, то, то ще якась зараза. О, але хлопці кажуть, тату, а ну перестаньте хікати, бо зараз яйця відріжу.
Все, не показуй.
Де ножик? А ну давай яйця. <laughs>
Він тупий.
Тупим відріжу. <laughs> Давай, виложуй. <laughs> На ящик. <laughs> Ні, знаєш, що зробимо? <laughs> Ну ладно, не буду я той анекдот розказувати. Добре.
Хорошо.
Така от ситуація. Хлопці кажуть, тату, шуруй в магазин. <laughs> Покрутили трошки гайки, хочуть жерти. <laughs> Чого ти тішишся?
Він зараз вдавиться.
Ще вдавися, йо-моє. Щось дуже... Так, треба піти в магазин, певне, сирок з якимось з, з, з грибами смішними.
Я нагадаю, тато хрюкав. Нагадаю, тато хрюкав твій машину.
Подивися, ну, сирок з чим? З грибами?
Сирком.
<laughs> Сирок з сирком. Ой.
День нагадав, як ти хрюкав. Коли там вчора чи позавчора.
Де я хрукав?
Як ти відріжку пусти, як кашану.
Та так, ладно, не відрижку пустив, хрюкав я. Зараз побачимо, як ви будете хрукати, як я вас хавчик заберу. Ой, добре. Коротше, народ, ще поки сонце, бачите, де сонце, бачите? Ото тільки сонце за хлів сховається.
Не бачу, підійди ближче.
Тільки <laughs> ближче до сонця підійти. <laughs> Тільки сонце за хлів сховається, буде вже зимно капець. Бо тако, на сонці, ну вже зараз ні, а було вище сонце, то на сонці так пригрівало. Обертаєшся, сонце в плечі пече, а ніс зимно. <laughs> Ну, але то така погода вже, осінь, що там говорити. Осінь і осінь. О, пройшлися по малині, е, і щось там трохи є малини, тільки вона зараз хихакну. Там та малина якась така роз...
Камеру дивись.
суха і розсипається дуже. Ну, таке, малина малиною. Треба, звісно, зараз кажете, треба було настроювати комбайн літом. Згоден, ми його і крутили літом, але не докрутили. От, цього. І вроді би мелочі, знаєте, ну що ж там, йо-моє, сегмента перекру... переклепати. Один сегмент зломаний. А зараз той сегмент зломаний біля самого шумахера.
І ти можна зробити скріншоти, коли відео йде, скріншот і відправляти в коментарі.
Бо так зазвичай ми тихо переклепуємо е, сегменти прямо на, на комбайні.
Скріншот і
Е, пальці відкручуємо, підставляємо залізячку і переклепуємо. Вот.
А тут сегмент самий крайній від редуктора. Намучилися, поки... І ми ще досі коси не виняли. От. Е, Получається, що всі прижимні треба відкручувати по всій жатці. Бо не пускають там сегменти деякі на болтиках, не на закльопках, а на болтиках. Е, вот, це во. І ті болтики не, не, не пропускають. <clears throat> Коси, щоб витягнути її в сторону. Е, жатки, що там ми сьогодні зробили? А, люки закрили е, в елеваторах і шнеках елеваторів. Е, значить, мотовилу ще не поремонтували. Ну, вже майже зробили мотовилу. Е, нові пружини поставили, скотчем перемотуємо е, трубу, бо ці хомути збутліли за один сезон. Е, такі пластикові ті хомутики. От. Е, тормозний циліндрик задовбав він мене. От знаєте, хто мав діло з залізяками, тормозні штуцера. Ну, не можна відкрутити і все. І буксують ці ключі, вже і ключа болгаркою підігнав. Завтра планую поїхати в автомагазин, купити такий спеціальний ключик, хто знає, з зажимчиком таким. Але той спеціальний теж ломиться часом, якщо сильно треба. Ну, будемо бачити, коротше. В крайньому случаї болгаркою розізлюся, фікну і все. Ну, але фікну, то фікну, то таке діло. От. От така справа. Е, трошки, трошки погода кращечка, бо десь з місяць майже кожен день дощі, зимно, вітер. Коротше, дуже нецікаво було. Ну, сьогодні так файно, файно. Дай Бог таких хоча б три-чотири дні, п'ять, а нам би зо два тижні для підстраховки, знаєте, щоб типу, без проблем. Е, от. Бо ж одне діло, що підсохне соя молотити, друге діло поле. В полі можна так застрагнути, що йолки-палки. І зараз ще й велика проблема, що й нема кому потягнути. От, це от. Так що така от ситуація. Добре, всім хорошого настрою, а нам смачного. Що ти тішишся? Зараз будеш гайку крутити.
Відео потім побачиш. Давай закінчи.
Що побачу?
Відео?
Я вам щось, як ви мені відео спортили, то я вам, бляха-муха, вечеряти будемо вашими яйцями.
Ні, там все файно.
Дивіться мені. От. Добренько. Хто пам'ятає, як колись лякали старі, старі дядьки в селі? А ну давай яйця відріжу! А ну йди сюди, яйця відріжу! <laughs> Давно такого нема. <laughs> Зараз скажи до якогось, вон мої тішаться, блін, яйця відріжу. <laughs> А то всі знали, що таке. І в натурі дя... дід доставав з кишені ножичка і каже, йди сюди, яйця відріжу.
А.
Ти, ти бляха-муха, дитиняка років п'ять, думаєш, йой, мої, мої яйця.
Раніше боялися, а зараз я знаю, що Чув?
<laughs> Добре, все, поки бувайте.
Раніше всі боялися, а зараз, зараз всі знають, що вони будуть.
Зараз квас впаде.